Так, дивіться, це у нас базилік, це у нас помідори огурчені, а це у нас 24 8.
Це ти де взяла?
Купила.
Купила?
Да.
А де купляла?
І в магазині.
І скільки коштує це?
4 чи 8.
4,8?
Ага, 14, 12.
І що ти будеш з цим всім робити?
Буду робити з цього коктейль.
Який?
І молочний.
Молочний коктейль з помідорів?
Да. Це базилік. Це шпинат. Це помідори. Помідори з кабачками. І просто помідори.
Це на городі це все?
Все. Да, ідемо покажу там.
Отам на нашому городі це все росте?
Да, що геть луки замузила.
Ото там?
Угу.
Сама збирала?
Як ти сама з мамою? З мамою, з бабусею.